Друзі, всім привіт! Рада, що зайшли до мене в гості на мій парфумерний канал. Сьогодні хочу вам розказати про підбірку моїх ароматів для першого побачення. Перше побачення – це така завжди відповідальна справа, коли хочеться справити перше враження. Сьогодні я вам покажу аромати, які, за моїми рекомендаціями, я вважаю найкращими для першого побачення, тому що вони максимально прості, зрозумілі, а як ви знаєте, чоловіки не люблять якісь складних композицій, вони їх можуть відштовхнути. Тому я вважаю, що для першого побачення треба використовувати більш такі легкі, зрозумілі аромати і компліментарні, які в більшості подобаються, ну, у всякому випадку більше, ніж 90% людей їх люблять. Тому давайте знову почнемо без довгих розмов. Я взагалі так вирішила робити такі короткометражні підбірки по 5 ароматів для того, щоб вас не втомлювати, не забирати багато часу і щоб відео було моє максимально інформативним. Дівчата, перший аромат з нашої підбірки – це Moschino I Love Love. Чому я його обрала першим? Тому що це саме універсальний аромат, який не вимагає відповідного образу, він всесезонний. Я можу сказати, що він підходить на будь-який вік. І, в принципі, я можу сказати, що це така універсальна композиція за рахунок того, що тут такі легкі цитруси і квіти, вона нікого не буде напрягати, тим більше не буде напрягати вашого обранця. Шлейф і стійкість годин 6-7. Достатньо такий легкий шлейф у нього. Аромат дуже компліментарний, дуже такий веселий, позитивний. Можна його і під casual образ, і під спортивний, і під якесь летюче квіткове плаття, і під вечірнє плаття, під будь-який образ підходить. Тому, оскільки він самий універсальний, я вирішила його поставити сьогодні на першу позицію. Тобто це у нас сьогодні аромат номер 1. Наступний аромат у нас Burberry Body Tender. Це вже знятість, на жаль, дівчата, тому якщо буде у вас можливість його знайти, обов'язково протестуйте цей аромат, тому що це просто для мене парфумерний шедевр. Це найулюбленіший аромат в моїй колекції. Це фруктовий шипр. Я знаю, що більшість з вас боїться взагалі шипрових ароматів, але це такий легкий шипр, я можу сказати, він дуже гарно зібраний, Достатньо легкий, компліментарний. Да, тут є така цікава нотка в піраміді, нота полину. І вона, ви знаєте, в більшості своїй додається в чоловічі аромати, але тут, у поєднанні з квітами, вона дає таку приємну гірчинку, просто неможливо відірватися. Дуже такий летючий у нього шлейф. Тримається він на мені цілий день, стійкість у нього просто нереальна. І мій чоловік дуже часто на мені його відмічає. Тому це у нас сьогодні аромат номер 2, але не по значності. Просто також я можу сказати, що він так само, як і перший, достатньо універсальний і підходить також на будь-яку пору року і під будь-який образ. Наступний аромат у нас сьогодні вже вимагає певного образу. З ним, знаєте, одразу хочеться вирівняти спину, зробити зачіску, там якийсь яскравий макіяж, одягти підбори. Це у нас Tiffany & Co. Love. Аромат для мене, як і перший аромат, про цитруси, але вони такі, знаєте, з водно-акватичними акордами. Дуже цікавий аромат. Також можу сказати, що він, ну, можна його назвати всесезонним, але більш все ж таки він полюбляє теплу пору року, тобто весна, літо, початок осені його можна носити. В принципі, і зимою тут за рахунок цитрусів його можна вдягати, але шлейф і стійкість у нього, ну, такі середні годин 5-6, але аромат дуже елегантний, це, знаєте, ну, не по звучанню, а по характеру, він для мене в стилі Sisley, Chanel, Dior, щось подібне. Тому цей аромат я представляю на жінці, яка, знаєте, в такій сукні, або класичній, або такій більш летячій, обов'язково на підборах і обов'язково з зачіскою. Тобто він вже вимагає відповідного луку. Але дуже, знову повторююсь, елегантний і компліментарний. Також мій чоловік обожнює. Наступний аромат – це вже вечірній аромат для мене. Antonio Banderas, Her Secret Desire. Взагалі всю лінійку Antonio Banderas я вважаю дуже доречною для побачення на вечір. Але цей аромат я хочу виділити, тому що, знову ж, така композиція, знаєте, вона не вимагає такого відповідного образу, тобто теж можна під любий лук, в принципі, взягти і під якийсь більш, знаєте, такий рок-н-рольний образ, там косуха, грубі ботинки, або якась летюча сукня, все може бути. Аромат, до речі, не дуже солодкий, у нього є солодкі ноти, але він більше такий, знаєте, терпкуватий, ванільно-кавово-квітковий для мене. Також аромат достатньо компліментарний, стійкість у нього дуже непогана, годин 7-8 тримається. На волосі навіть більше буде триматися. Вважаю, що це достатньо універсальний варіант на вечір і достатньо недорогий, бюджетний, тому що це ще один плюс цього аромату. І на закуску я залишила ще один вечірній аромат. Хоча я вважаю, що якщо от зимою вдягати його, то в принципі його можна і на день. Це у мене Laurent Mazzone Parfums Sensual Orchid аромат. Він у мене поки що у форматі відливантика, але дуже-дуже хочу собі флакон, тому що аромат просто нереальний. Тут є такі солодкі ноти, але вони не дуже виділяються на фоні квітів. Він такий достатньо манкий, сексуальний, дуже до себе притягує багато уваги і компліментів. Ви з ним точно не залишитесь без уваги. Стійкість у нього годин 8, це на шкірі моїй, а на волосі, я думаю, стійкість буде навіть і більше, ніж 8 годин. З цієї підбірки він, звичайно, самий небюджетний, <laughs> але хочу вас запевнити, що відливантиком все ж таки треба обзавестися через те, що аромат просто нереальний, чоловік мій його обожнює. Тому дуже-дуже його раджу. Всім дякую за увагу, гарних всім парфумерних вражень і до зустрічі в нових відео.